Всім привіт! Скоптилася в нас сьогодні перепілочка. Настрій вже в нас хороший. Вайбер поки не зависає. Для замовлення пишіть мені у Viber або WhatsApp. Краще, мабуть, WhatsApp, бо то, що він, кажуть, надійніше. Але вже куди вийде. Номер Viber 068 87 87 87 4. І WhatsApp також. Дивіться, яку красоту ми скоптили сьогодні. Файно, зараз будемо пробувати, як завжди. Зараз саме обід у нас. Боже, яка м'якусінька. Перепілочка дуже смачна виходить, по солі, не пересолена. Клас. Гаряченька. Пробуй.
Перший раз мені дали таке.
Ну так.
Завжди окорочку давала.
Дуже смачна. Клас. Вартість такої перепілочки 450 гривень за кілограм. На кілограм заходить 5-6 штучок.
5 і чуть-чуть.
Да. Замовляйте. Пишіть нам. Не забувайте за нас. Клас.
Добре пропечена.
Дуже смачна, дуже ніжна.
Та я бачу.
Клас.
Угу.
Бачите, як чоловік старається.
Ну да. Скажи, що ти ще на дієті.
Угу. <laughs> Перепілочній.
Все, всім добра.